чотирнадцять ексклюзивних полотен місцевого художника Романа Бончука віднині і до двадцятого листопада можна придбати у музеї Небесної Сотні. Благодійний аукціон присвячений дев'ятій річниці Майдану Гідності. Майстер пензля виставив живопис, написаний від початку російсько-української війни. Кожна з цих картин, каже автор, особлива.
Ця робота якраз писалась під час масових обстрілів. Тут є такий натяк на застосування ядерної зброї, ту, яку ми кожен день слухаємо. В саме серце летять ракети, але обличчя абсолютно змиротворене. Тобто ми приймаємо це цілею душею і цілим серцем. Ми зараз готові прийняти будь-що. І будь-до чого готові, тому що у нас є передчуття перемоги.
На благодійному аукціоні картини з п'яти художніх серій Романа. Тут і полотна релігійної тематики «Ісус Христос з терновим вінцем у синьо-жовтих кольорах», і військової «Божество Зе Се У, яке долає вселенське зло», і улюбленець українців Борис Джонсон, і навіть батько наш Бандера з джавеліном у руках. А от це полотно «Ісус з пробитою ракетою бровою» зачепило за живе співорганізаторку акції, волонтерку Галину Батюк. Чотири місяці тому жінка втратила на війні коханого чоловіка, батька трьох дітей.
Ця картина, вона про мене. Вона про наш, про наш біль, про те, що відбувається зараз зі мною.
Аукціон уже стартував. Найдешевше полотно – сім тисяч гривень, найдорожче – п'ятнадцять тисяч.
Ну, я сподіваюся, що це не байдужі люди, які будуть купувати в першу чергу авторську роботу, яка народжена в часи важкі, які будуть цю е, картину оберігати як от якийсь символ цього року. Я вважаю, що це має цінуватися і як живопис, і як е, частина історії нашої.
Частину виручених коштів спрямують на розвиток Музею Небесної Сотні і на потреби благодійного фонду «Майдан Гідності». Наразі заснований родиною героя Майдану Романа Гурика, фонд опікується придбанням теплого одягу для армійців.
Зараз утеплення – це саме важливе, добре харчування і дуже сильне утеплення. Це саме такі основні дві речі, які, які дуже потрібні.
Тому долучайтеся до аукціону і авторську роботу художника отримаєте, і допоможете тим, хто щодня ціною власного життя на передовій дарує нам спокійне життя у тилу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.